Ти коли-небудь ставила собі запитання, а що, якщо все, що я відчуваю в тілі, це не просто симптом, а відповідь на мої слова, мої думки, мої вірування? Я ставила і сумнівалася, навіть коли регулярно ходила на масаж, а спина все боліла. Чула і про психосоматику, яка досліджує те, як тіло говорить замість тебе. Що тіло не ворог, воно не карає, воно просто каже: «Почуй мене, я втомилась мовчати». В основі психосоматики думка, що наші емоції, страхи, образи, внутрішні конфлікти не зникають, і якщо їх ігнорувати, вони осідають у тілі. Наприклад, біль у спині може бути тягарем чужих очікувань, напруга в шлунку – тривогою, яку ми не визнаємо, виснаження – криком про те, що ми давно перестали жити своїм життям. Я довго ставила під сумнів цю ідею. У мені говорив академічний розум, критик, дослідниця. Я знала, що тіло – це складна система. А отже, не може бути так, щоб зміни думку і вилікуй шлунок. Але щось почало змінюватись, коли я занурилась у тілесні практики. Коли на курсі у В'ячеслава Смирнова я вперше почула фразу «Усі непрожиті емоції зберігаються в тілі, і тіло завжди говорить першим». Потім було ще багато курсів. Я почала більше помічати себе і побачила просте. Як тільки я перенапружуюсь, стискаються плечі. Як тільки я занадто багато тягну в голові, болить шия. Останньою краплею переконання став діагноз синдром подразненого кишківника, коли я кілька тижнів доглядала за мамою, яка повільно згасала від онкології. Я бачила, як тіло здається, як воно несе біль, і як усередині цього болю живе стільки непережитих сліз, образ, стресів, які вона тримала в собі десятиліттями. Моє тіло тоді особливо реагувало на надмірне напруження температурою і дивним синдромом подразненого кишківника. Після цього я більше не могла ігнорувати тіло, я більше не хотіла бути сильною лише в голові. І головне, що я зрозуміла – думку можна змінити, а з думкою змінюється і тіло.
Думка – це наша перша нитка в тканині тіла. Я довго цього не розуміла. Я думала, що тривога – це просто я, що біль у спині від сидіння і малорухливого способу життя, що головний біль від погоди. Але тоді я потрапила на Луїзу Гей. Вона сказала, життя дуже просте. Що ми продукуємо, те й отримуємо. І ще, усе, що ми про себе думаємо, стає для нас правдою. Луїза писала, жодна людина, місце чи річ не мають над нами влади. Лише я думаю за себе. Ми часто хочемо змінити тіло, зробити його стрункішим, здоровішим, активнішим, але рідко ставимо собі інше, просте і водночас страшне питання. А що я думаю про себе щодня? У мене були періоди, коли я говорила собі щодня, я знову все зіпсувала, я не впораюся, інші сильніші, а я вічно втомлена. Тоді я ще не знала, що кожна така думка – це як інструкція, яку тіло виконує буквально. Добре, ти вважаєш себе слабкою? Я зроблю м'язи в'ялими. Ти боїшся? Я пришвидшу дихання і стягну грудну клітку. Ти не віриш у себе? Я вмикаю відчай, а за ним і біль. Це не магія, це психосоматика, це мова тіла. Зовсім малими ми вчилися думати про себе через реакції дорослих. Не словами, а тоном, поглядом, зневагою або, навпаки, контролем. «Ти завжди робиш щось не так», – казали дорослі, а ми виростали з внутрішнім суддею, який ніколи не спить. У мене все ще дуже сильний цей голос. Це твоя провина. Як ти могла? Знову ти не так зробила. І якщо тебе часто сварили, ти вчишся сварити себе сама. Якщо тебе порівнювали, ти будеш усе життя в погоні. А якщо тобі не давали плакати, твоя печінка мовчатиме до останнього, поки не вибухне хворобою. Я зрозуміла, що мої думки не мої. Я не народилася з переконанням, що я негідна чи що я є недостатньою. Це навчили мене думати дорослі, коли я була дитиною. Ми вчимося оцінювати себе і життя за реакцією дорослих. Тіло чує це і карає. Найчастіше через симптом, через головний біль, через мігрень, через втому, через панічну атаку, через ожиріння, яке не про їжу.
Запитай себе, які фрази твоїх батьків ти досі повторюєш сама собі в голові? І моя порада тобі – стань собі мамою, тою мамою, якою тобі не вистачало. Як це сама собі мама? А любов, а підтримка, а розуміння? Так, ми всі маємо глибоку потребу бути побаченими, бути прийнятими, бути підтриманими кимось ззовні. Але правда така, якщо ми постійно чекаємо на це ззовні, ми залишаємося залежними. Якщо чекаємо на підтримку, розуміння, бездоганну поведінку за нашими внутрішніми стандартами, ми кладемо своє самопочуття в чужі руки. А чужі руки можуть бути зайняті, або не знати, як нас підтримати, або мати свої рани. І тоді ми знову залишаємось самі, з образою, розчаруванням, відчуттям покинутості. Але що, якщо я скажу тобі, що ти можеш сама собі дати те, чого найбільше потребуєш? Це коли ти стаєш сама собі джерелом любові. Ти більше не потребуєш інших, а просто обираєш, з ким бути. Це і є свобода. Твоя тиха, глибока, ніжна свобода. А якщо ми даємо собі любов, тіло починає змінюватися зсередини. Я починаю з простого. Щоранку кажу собі: я в безпеці, я маю право бути собою, я люблю себе навіть тоді, коли помиляюсь. І щось почало змінюватися. Я почала більше відчувати себе в тілі і все ще рухаюся. Давай зробимо вправу. Зроби кілька глибоких вдихів. Відчуй, де в тілі зараз найсильніше відчуття. Напруга, може біль, колючість, порожнеча. Запитай це місце, що ти хочеш мені сказати? Яка думка тебе створила? Можливо, відповідь буде несподіваною. Можливо, це буде фраза, яку ти давно не чула, але яка живе в тобі. І коли почуєш її, дозволь собі її розплутати. Не борись. Просто слухай.
Луїза Гей казала: єдина річ, з якою ми постійно маємо справу, це думка, а думку можна змінити. Це означає, що ти не є твоїм болем, ти не є твоїм діагнозом, ти не є твоєю історією поразки. Усе це наслідки старих думок, які ти більше не зобов'язана нести. Порівняй. Стара думка. Та, я завжди буду такою. Нова думка. Я змінююсь. І це моя сила. Коли ми змінюємо думку, тіло слухає. От ти кажеш: я погана, і тіло реагує болем. Ти кажеш: я в безпеці, я росту, я можу собі довіряти. І тіло зцілюється. 37 трильйонів клітин твого тіла прямо зараз чекають твого сигналу. Вони чекають не пігулок, не магії, а твоєї думки. Бо тіло не машина, це жива істота, яка вірить тобі більше, ніж будь-кому. Скажи зараз ці слова вголос і подумки. Кілька разів, з вірою, з любов'ю, з наміром. Моє тіло – мій друг, а не ворог. Я слухаю себе з повагою. Я маю право відпочивати. Я дозволяю собі бути ніжною до себе. Я з любов'ю прощаю себе за минуле. Я прощаю інших і звільняю себе від того, що вже не живе в моєму теперішньому. Я визнаю, я робила так, як тоді могла, як було прийнято в моїй родині, у суспільстві, у моєму середовищі. Я більше не повторюю біль своїх предків і свого дитинства. Я можу бути першою у своєму роді, хто обирає не біль, а зцілення. Я вільна створювати нове. Я обираю жити не зі страху, а з любові. Іноді я просто кажу собі, дивлячись у дзеркало: я люблю себе. І стає легше дихати. Поклади зараз руку на серце. Вдихни. Це твій новий ранок, твій новий день.
Це твоя нова точка відліку, твоя нова думка, як нова музика, яку тіло готове танцювати. І щоразу, коли ти знову почуєш стару фразу, стару критику, старий біль, просто скажи собі: я більше не думаю в такий спосіб, я обираю іншу думку, і мій світ змінюється разом зі мною. Збережи собі цю просту формулу. Думка – те, з чого все починається. Думка створює почуття, почуття штовхає нас до дії, а дія залишає слід у тілі. Думка, почуття, дія, тіло. Що ми думаємо, те ми й відчуваємо. Що відчуваємо, те й робимо. А тіло мовчки носить усе це в собі. Тож, якщо хочеш змінити тіло, почни з думки. І на завершення, я не психолог і не медик. Я жінка, яка багато років шукала шлях до зцілення для себе. І сьогодні я просто ділюся тим, що мені допомогло, що торкнуло, що підтримало. Якщо ви хочете глибше розібратися у своїх симптомах чи емоціях, будь ласка, зверніться до фахівців. Нехай це відео стане лише ніжним поштовхом, не до самодіагнозів, а до самопізнання. Бо моя мета – не вилікувати, а розбудити вашу цікавість до себе, дати вам маленький простір тиші, в якому може з'явитися найважливіше запитання. А що я думаю про себе щодня? Якщо цей монолог був для тебе цінним, підпишись на канал і напиши в коментарях, яку одну думку ти готова відпустити, а яку хочеш прийняти в своє життя.